У розділі два крапка два декларації суб'єкт декларування зазначає інформацію про своїх членів сім'ї. Членами сім'ї є подружжя та неповнолітні діти суб'єкта декларування, незалежно від факту спільного проживання. Всі інші особи є членами сім'ї тільки за наявності одночасно трьох ознак: спільне проживання, пов'язаність з спільним побутом, наявність взаємних прав та обов'язків, які носять сімейний характер. Як і в попередньому розділі, так і в наступних розділах форми декларації, деяка корисна інформація міститься на початку розділу. Ця інформація з гіперпосиланнями на конкретні питання роз'яснень Національного агентства, а також на роз'яснення щодо заповнення цього розділу в цілому. У разі відсутності інформації для декларування в цьому розділі треба обрати позначку «Відсутня інформація для декларування». У разі наявності інформації для декларування в цьому розділі обирається позначка «Наявна інформація для декларування». Далі натискається кнопка «Додати» і додається інформація про кожного члена сім'ї. В першу чергу обирається зв'язок із суб'єктом декларування зі списку, що випадає. Далі обирається громадянство члена сім'ї. Це може бути як Україна, так і будь-яка інша країна. Зазначається прізвище, ім'я і, за наявності, по батькові. Зазначається дата народження. Також зазначається реєстраційний номер облікової картки платника податків, раніше І П Н. Зазначаються реквізити паспорта громадянина України. І якщо член сім'ї – дитина, то зазначаються реквізити свідоцтва про народження дитини. Реквізити паспорта громадянина України у формі книжечки вносяться кирилицею і цифрами, без пробілу і без значка номер. Реквізити свідоцтва про народження також вносяться кирилицею. До того ж, перший символ – це арабська цифра один, далі дефіс і потім без пробілу і значка номер, власне серія і номер свідоцтва. Унікальний номер запису в Єдиному державному демографічному реєстрі, скорочено У Ен Зе Ер, міститься в біометричних документах. Зокрема, такими є біометричний паспорт громадянина України для виїзду за кордон та ай ді-картка. У Ен Зе Ер складається з двох послідовностей – вісім цифр і через дефіс п'ять цифр. У разі відсутності у членів сім'ї У Ен Зе Ер його отримання з метою заповнення декларації не вимагається. У такому випадку у цьому полі декларації слід обрати позначку «Не застосовується».
Якщо член сім'ї у звітньому періоді змінив прізвище, ім'я по батькові, то необхідно поставити галочку у чекбоксі і заповнити поля щодо попередніх прізвища, імені і по батькові. Наступний блок полів – прізвище, ім'я по батькові для ідентифікації за межами України, документ, що посвідчує особу. Якщо у члена сім'ї суб'єкта декларування наявні документи, які надають змогу ідентифікувати його чи її за межами України, то цей блок полів обов'язково повинен бути заповнений. Такі документи можуть видаватися як Україною, так і будь-якою іншою державою. Наприклад, документом, виданим Україною, є паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Якщо у члена сім'ї відсутні документи, які надають змогу ідентифікувати його за межами України, то необхідно обрати позначку «Дані відсутні». Якщо у члена сім'ї є такі документи, то необхідно обрати позначку «Дані наявні» і натиснути кнопку «Додати». Як і в попередньому розділі декларації, відкривається блок полів, в якому вказуються дані особи відповідно до документу, який містить варіанти написання прізвища, імені і по батькові. Відомості зазначаються латиницею. Якщо документи, на підставі яких заповнюються дані у цьому блоці полів, видані в одній країні, і при цьому варіанти написання прізвища, імені та по батькові латиницею збігаються, то зазначаються відомості на підставі одного документу, пріоритетом з яких є паспорт або посвідка на проживання. А якщо документ не містить по батькові, то необхідне поле блокується позначкою «Не застосовується». Далі обирається країна, яка видала документ. Наступним обирається тип документу зі списку, що випадає, якщо він у ньому наявний. Наприклад, паспорт громадянина України для виїзду за кордон, дипломатичний або службовий паспорт. Якщо у цьому списку відсутній необхідний документ, то обирається варіант інший, і у додатковому полі зазначається, який саме це документ. У наступному полі зазначаються реквізити документу, на підставі якого вносяться дані. Реквізити також зазначаються латиницею. Наступне поле – ідентифікаційний номер за наявності. Відомості в цьому полі зазначаються тільки якщо такий номер виданий будь-якою іншою країною, крім України. І якщо жодна інша країна не видавала аналог нашого реєстраційного номеру облікової картки платника податків, раніше він називався І П Н, то це поле необхідно заблокувати позначкою «Не застосовується». Після цього натискається кнопка «Зберегти». І за необхідності дії щодо заповнення ще одного запису у цьому блоці полів повторюється.
Наступним блоком полів є зареєстроване місце проживання. Першочергово обирається країна, де зареєстрований член сім'ї суб'єкта декларування. Член сім'ї може не мати місця реєстрації, так і бути зареєстрованим у будь-якій країні. І якщо це будь-яка інша країна, крім України, то після вибору необхідної країни у полях форми зазначаються поштовий індекс, адреса англійською мовою, а також адреса українською мовою. І якщо це Україна, то це інший перелік полів, зокрема такий, як і в розділі два крапка один декларації. Спочатку вводиться поштовий індекс. Далі обирається область або міста зі спеціальним статусом, наприклад, місто Київ. І якщо це місто Київ, то обирається район у місті, далі тип вулиці, зазначається назва вулиці і додається номер будинку. І якщо під час введення певні поля неможливо застосувати для потрібної адреси, наприклад, немає окремого корпусу або немає номера квартири чи кімнати, то такі поля необхідно блокувати за допомогою позначки «Не застосовується». Після цього натискається кнопка «Зберегти». За необхідності додаються відомості про наступного члена сім'ї, наприклад, дитини. Для цього існує кнопка «Додати» і наступне введення інформації про члена сім'ї, зокрема, зв'язок із суб'єктом декларування. Далі зазначається громадянство, прізвище, ім'я і по батькові. Також зазначається дата народження дитини. За наявності вказується реєстраційний номер облікової картки платника податків дитини. Далі зазначаються реквізити паспорта громадянина України дитини або свідоцтва про її народження. У наведеному прикладі дитина малолітня і не отримувала паспорт, тому зазначаються реквізити свідоцтва про народження. Як зазначалося раніше, першим символом у свідоцтві про народження дитини є арабська цифра один, далі дефіс і потім, без пробілу і значка номер, власне серія і номер свідоцтва. Далі зазначається У Ен Зе Ер. У Ен Зе Ер, про що ми казали раніше, міститься в біометричних документах. У разі відсутності У Ен Зе Ер його отримання з метою заповнення декларації не вимагається, а це поле блокується позначкою «Не застосовується». Аналогічно, як і в попередньому записі, у разі зміни у звітньому періоді прізвища, імені, по батькові, необхідно поставити галочку у чекбоксі і заповнити поля щодо попередніх прізвища, імені і по батькові. А якщо у цього члена сім'ї наявні документи, які надають змогу ідентифікувати його чи її за межами України, то блок полів щодо прізвища, імені і по батькові для ідентифікації повинен бути заповнений. У разі відсутності таких документів обирається позначка «Дані відсутні». Наступним блоком полів є зареєстроване місце проживання. Далі, як і в попередньому записі стосовно іншого члена сім'ї, заповнюються поля щодо місця реєстрації. Після заповнення адреси натискається кнопка «Зберегти» для збереження даних стосовно члена сім'ї.
Після додавання даних про всіх членів сім'ї переходимо до заповнення наступного розділу декларації, натискаючи кнопку «Наступний розділ».